Їх залишилося не більше 2000 на увесь Чернігів. Ветеранів, що прибули на урочистості до Дня перемоги цього року, можна перелічити на десятках. Більшість фронтовиків, яким у 43-му виповнилося лише повноліття, нині пересуваються вже з великими труднощами. Трішки простіше Володимиру Шевченку. На війну він потрапив 16-річним хлопчиськом. Партизанив у загоні під командуванням Збанацького. Ветеран розповідає, дітей брали воювати для підняття бойового духу бійців. Підлітків нарікали синами полка.
Выезжали в села, выезжали на операции боевые. И, значит, не странно, конечно, а вполне логично, что если я, участвуя в операции, ехал вместе со взрослыми, то, проезжая через села, были такие возгласы: «О, дивись, і дитина воює», понимаете? Вот. Была такая жестокая война, что она захватила всех.
Свято перемоги в обласному центрі розпочалося традиційно у сквері Попудренка. Народний депутат Владислав Атрошенко, керівники області та міста разом з ветеранами і молодшими чернігівцями поклали квіти до пам'ятного знаку на могилі партизанського ватажка. Затим святкова колона попрямувала на пагорб слави. В авангарді ходи бронетранспортер, штандарти визволителів Чернігова та солдати у формі часів війни. Як у далекому 45-му фронтовиків засипають квітами. Цьогоріч головні урочистості у підніжжя Болдиної гори обійшлися без військового параду, зате з промовами керівників. Голова обласної адміністрації згадав, якою ціною мешканцям області дісталася перемога.
Ми завжди будемо пам'ятати про те, як за 2 роки окупації нашого краю гітлерівці вбили понад 120 тисяч мирних жителів. У руїнах лежало більше 50 населених пунктів області, серед них і древній Чернігів з його унікальними пам'ятками історії та архітектури.
Воєнні пісні виконали артисти військово-музичного центру сухопутних військ. За ними лунає голос Левітана і наступає найурочиста мить.
Великая Отечественная война, которую вел советский народ против немецко-фашистских захватчиков, победоносно завершена. Германия полностью разгромлена.
Учасники церемонії поклали квіти до вічного вогню і розійшлися. У мерії ж пообіцяли більш масштабно провести заходи до 70-річчя визволення Чернігова, які відзначатимуть 21 вересня цього року.